Двічі переселенка Галина Ізотова в дві тисячі чотирнадцятому втратила домівку в Донецьку, торік в Маріуполі. Пригадує перший тиждень повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
третє березня. А, а після цього почали так дні примішуватись. Тобто закінчився газ, закінчилась вода.
З травня жінка живе у Кропивницькому, сюди переїхав університет внутрішніх справ, в якому вона працювала. Показує на відео, в їхню квартиру в Маріуполі прилетів російський снаряд.
Ми зайшли у підвальне приміщення, яке під будинком, ну не всередині будинку, а з-під будинком, це нас врятувало. Тому що настільки було гучно, тобто ми зайшли о дев'ятій ранку, тобто з восьмої почалося, о дев'ятій ранку ми зайшли, і тільки десь о чотирнадцятій, о чотирнадцятій ми змогли, ну, трошки вийти. Коли ми вийшли, двора не було, даху не було. Дах вже лежав на тих кімнатах, де ми ночували. З російських сторони з боку прилетіла сто двадцятка, я так розумію, міна.
Після цього з сином жили у родичів у приватному будинку, ховались у підвалі в п'ятнадцятьох.
Ми ходили за їжею, тому що потрібно було годувати дітей. Тобто два підлітка, одна маленька дитина, воду для неї там ховали, щоб ніхто не випив. Саме найбільше свято, коли пішов, пішов сніг. Води нема, ти його збираєш, топиш, сніг іде, ти радієш, що він є.
В Маріуполі, каже, її чотирнадцятирічний син малював, щоб подолати стрес. Нині він в Івано-Франківську. Жінка організувала віртуальну виставку малюнків сина.
Лунали постріли, там вибухи, і він собі так уявляв. Потім ще гучніше додалася авіація російська, яка гатила. Ось тут ще гучніше почало, тут зовсім жах. Це вхід у підвал, це, це крісло там стояло, це шторка. Нам дуже пощастило, що він малював. Тобто все це психологічна драма в нього вилилась у малюнки.
З Маріуполя виїжджали під чужим прізвищем, заховавши документи.
шістнадцятого березня ми почали виїжджати колоною. Купа дітей в машинах. Колона була велика, дуже велика колона. Така, що дорога раніше займала сім-десять хвилин. Ми їхали десь годин п'ятнадцять.
Згадує, дорогою їх на ночівлю прихистила родина в селі поблизу Маріуполя.
Борщ стоїть, котлети, хліб, масло. І ми всі так стали. Можна нам хліба? Мені потрібно було виїхати, тому що перший, що з перших днів сказали, хто донечанин, хто стоїть у базі, а я стою у базі як зрадник Д Н Р. Я не знаю, що це таке, що це за, <laughs> що це за, за невизнане формування, але я зрадник. І тобто, якщо запрацюють бази, Я перша, хто піде до в'язниці, але можу до неї не дійти, бо донеччан будуть розстрілювати. А ще в мене О Б Д, учасник бойових дій, тобто два в одному.
У Кропивницькому жінка продовжує працювати в університеті.
У нас одна мрія, ми чекаємо на перемогу, на на відновлення територіальних границь нашої України, повернення Маріуполя, Донецька, Криму.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.